Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини. 24 березня цього року Володимиру Годорожі мало б виповнитися 43. Проте він загинув. Загинув, захищаючи рідну країну, боронячи нас із вами. Народився чоловік у Свердловську, Луганської області. Після закінчення 9 класу переїхав до Вінницької області, де закінчив професійне технічне училище та отримав професію електрозварювальника. Працював механізатором. З 1999 року проходив строкову службу та по закінченню залишився ще на 2 роки в армії за контрактом. В подальшому працював в Одесі та Харкові на будівництві житлових будинків машиністом башенного крана. В 2009 році наш герой переїздить у Слобожанське. З перших днів повномасштабної російської агресії 28 лютого 2022 року Володимир, не роздумуючи, йде добровольцем до військової частини А-1302, де служив вивідником-оператором 6-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону. Захищав місто Ізюм та місто Барвінкове. А з початком боїв з російськими окупантами за місто Бахмут знаходився там. Сержант Володимир був поранений 12 лютого 2023 року та доправлений до лікарні міста Дніпра. Лікарі декілька днів боролися за життя бійця, проте 16 лютого цього року від поранень несумісних з життям його душа відійшла в кращий світ. 28 лютого у селищі Слобожанське Володимира провели в останню путь. Висловлюємо щирі співчуття рідним й близьким воїна. Герої не вмирають. Вічна та світла пам'ять нашому захиснику Володимиру Годорожі.